Хочу сказати три слова стосовно всяких журналістських рейтингів, рейтингів музичних критиків, кінокритиків всяких. Або, може сказати, три букви. Я скажу три слова. Переважна більшість цих всяких рейтингів, типа 10 самих найуродливіших машин, типа 25 зірок, у яких найгірші пластичні операції, там, типа, 10 найкращих гітарних рифів, там, типа, 100 найохуєнніших хітів 70-х. От коли ти вчитуєшся в ці списки, то бачиш, що насправді їх склав, ну, може, якщо не дилетант, то уж як мінімум людина із дуже таким суб'єктивістським підходом до всього. От. Наприклад, послухав я там розхвалених там 20 самих охуєнних металічних рифів, із яких там на перше місце була поставлена якась хуйня. Ну і, власне, на третьому, четвертому місці була хуйня. А між хуйнями поодиноко були поставлені класичні рифи, які визнані абсолютно всіма, і це було дуже банально включати їх у цей список. Тобто таке. Або, блін, оцей жахлива книжка «1000 альбомів, які ви маєте почути перед смертю». Блін. Тим більше на цю книжку, саме найжахливіше в цій книжці, це те, що на неї дуже багато людей у своїх суперечках, у своїх холіварах посилаються як на надзвичайно авторитетне джерело і як на практично джерело істини в останній інстанції. От, наприклад, один прихильник групи Cannibal Corpse, який казав, що от бачиш, критики, авторитетні критики, значить, вважають їхній такий-то альбом, я вже забув, як він називається, шедевром. Типа, а хто ти такий, блядь, ти піздець? Хто ти такий, щоб сперечатися з думкою там таких от найавторитетніших критиків, які включили його в цю книжку «1000 альбомів, які ви маєте почути перед смертю». І при тому в наступному своєму пості на форумі цей чувак казав, що музичні критики – це отстойні чуваки, <clears throat> що вони насправді виносять свої, насправді дуже упереджені у своїх вердиктах і оцінках і так далі. Тобто він протирічив сам собі. Але це йому не заважало на основі того, що цей альбом Cannibal Corpse був включений в цю книжку, розказувати мені, що він типа шедевр.
Так само, типа, всякі рейтинги, типу 10 найгірших автомобілів на світі. І коли ти заходиш на сторінку із таким рейтингом, бачиш, що в принципі туди включені нормальні машини, які невідомо з яких причин не сподобались журналісту. Може, це якийсь чорний піар або ще щось. Але головна мета, по-моєму, таких от статей, таких от псевдорейтингів, це привабити відвідувачів на ту сторінку. І щоб на тій сторінці ще розмістити як побільше, побільше проплаченої реклами. Щоб, типа, відвідувачі, які подивляться цей гімнорейтинг, ще одним оком глянули на рекламу. От і все. Тому що за такими от дуже гучними вивісками, типу, блядь, 10 найгірших хуєнь або 10 найкращих ахуєнностей, за ними прикривається щось дуже таке суб'єктивістське і ламерське, дилетантське складене.